О, слава Богу, блін, чого ти трубку не береш? Е, Приходь до мене в гості, бо мені скучно. Та хоч щас, мені все равно. Давай. О, привіт. Поставте під відео вподобайку, а в коментарях напишіть е, перше, як вас звати, друге, скільки вам років, і третє, м, з якого ви міста, і ще напишіть четвертий пунктик, це ваш нік в інстаграм або в Тікток. Давайте е, знайдемо у коментарях собі нових друзів. Заходь.
Привет.
Алін, що з тобою?
М, Маленькие изменения.
Аліна, що з тобою?
Э, Давай зайдемо, я тобі все розкажу, бо тут жарко.
Аліна, що з тобою?
Мала, пошли, я все розкажу.
Идем. Алина, я тобі сказала, немедленно отвечай, що це з тобою?
А що, що именно?
Що тебе так попаяло?
Чого це мене попаяло? Е, Я сяду, хорошо?
Сідай.
Ой, у тебе тут так все рожеве, так мені підходить по кольору. Ой, можна цю подушечку з собою рядышком держать? Вона мені підходить дуже.
Так, Аліна, все, не виділуйся. А, а, отвечай мені, блін, що з тобою?
А, ти замітила, да?
Ха, ну, якби це сложно не замітить, блін, Аліна.
А, мала, ти мене називай тепер не Аліна.
А як?
Страдающий ангел.
<laughs> Страдающий чим? Запором, блін.
Да, мала, я бачу, ти ще дуже маленька для цих штук всяких.
Та ну ладно, блін, все, заткнись, я серйозно тобі кажу, що, е, розкажи мені, блін, ра- що з тобою?
Мала, що тут непонятно? Розовий, чорний, я тепер емо.
Хто?
Ну, емо, це така субкультура, блін, ти що, не знаєш, чи що, ти не современна? Ми любимо носити е, чорне із рожевим, е, ми дуже ранимі, нас не можна обіжати. Ми дуже сильно любимо е, слухати грустну музику, страдать і плакать.
І, і, і як це ти, Аліночка, поняла, що ти вдруг емо?
А я вчора інстаграм листала і попала на сторінку Каріни з десятого Б. І вона, оказується, емо. Мені так понравилось, як вона виглядає, як вона себе веде. Вона завжди така розстроєна, плаче. І я теж вирішила бути емо. Так що з сьогоднішнього дня я тепер буду так виглядати завжди.
І зачем це тобі, що це тобі буде давати, що ти будеш отак виглядати, блін?
Ну, мені просто подобається, як це виглядає, понімаєш? І я себе чувствую такой. І мені подобається розовий з чорним носить. Я комнату буду свою красить в розовий з чорним. Я собі замовила сюди такий чокер класний, теж чорний. Е, і х- даже один хвостик хочу в чорний покрасить, щоб був один рожевий, другий чорний.
Хм, блин, ну, вообще-то я тоже люблю рожевий, если ты Не замітила. І чорний у мене всі шмотки почти чорні. Так може, я тоже буду эмо? О, давай точно, все, я буду с тобой эмо, хорошо?
Мала, ти що, думаєш, що це так легко просто взяла і стала эмо? Э, Во-первых, надо пройти специальный обряд. А, а во-вторых, а во-вторых, я не хочу, щоб ти теж була эмо, щоб ти за мною, блін, повторяла. Найди собі другу якусь субкультуру і будь ким-то другим, блін, а не, а не так, як я.
А, а что ты, ты, Алина, не хочешь, чтобы я была эмо? Э, я знаю, можешь не отвечать, потому что я буду сто процентов лучше, чем ты выглядать.
Потому що я перва придумала, мала.
Ну и пошла нафиг, значит, блин, отсюда, срущий ангел, блин.
Чи ти така жорстока?
Ой, Алина, усі свої э, фішечки тупорилі всякі, плачущі, для своєї мами остав. Вона в них повірить, блін, я не поведусь, можеш не старатися.
Так а на що ти мене тоді, блін, приглашала, дура?
Ну так я тебе, блін, приглашала, а не срущого ангела.
Страдающого.
Пофиг, иди нафиг, сказала, блин, додому быстро.
Тю. Ну і пока.
Ты смотри, эмо, блин, навыдумывала. Ще мені, блин, не разрешає. Хто ти така вообще? Щоб не разрешать мені, блин, і розказує, що мені можна, що не можна. Я тебе, блин, Аліночка, сейчас устрою. Ти сейчас, блин, побачиш, ким я стану. <gasps> Вау! Точняк! Я буду круче, чем Алина. Я стану готом. Ма, чуєш, а можна я зроблю у кімнаті таку е, м- м- маленьку перестановочку?
А що ти там хочеш переставити?
Та, та там є кое-що, ну потім побачиш.
Ну, я знаю, переставляй.
О, дякую.
Тобі помогти щось?
Та ні, не надо, я сама. Сейчас я только футболочку переодену, чтоб цю, блин, не заляпать. Ма, це ти? Все, <laughs> четко, блин. Алина офигеє. Так, тепер декорації. Хэллоуинская коробка. О, покатит. Га! О.
Осталось херакнуть диван в черный.
Ну що, переставив? Боже.
О, мам, ну, ну як тобі?
А що, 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 що тут случилось, мала? Ти ж сказала, перестановку зробиш м- маленьку.
А, да, я он трошечки стул передвинула, бо він мені мішав.
Хай Бог милує отвода, мала. Що це?
Що саме із цього, мам? Що, що це?
Ш- Що з комнатой? З тобою що? Давай начнем з комнати.
А, ну тут все просто, я решила стать готом.
Яким готом?
Ма, ну сьогодні Аліна приходила, вона решила стать е, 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 емо. А я решила стать готом. Е, Це я буду любити чорний колір, е, е, смерть і все, що з нею зв'язано.
Так, мала, я надіюсь, що це якась шуточка, да? Що в тебе на губах?
Е, Це, мама, це, <clears throat> це чорний запах смерті.
Я спрашиваю, що в тебе на губах?
Е, Карандаш для, для стрілок, Лена, не твій.
Так, быстро витерла, щоб я цього не бачила.
Нет, мама, нетушки, привыкай. Тепер я буду ходити тільки, тільки так, тільки в чорному.
Ти знаєш, до чого ти у мене зараз привикнеш? До того, що у тебе буде жопа чорна, от ремня.
А що, так можна? Аліна офігеє, якщо в мене даже жопа буде чорна, мам.
Так, е, я тобі даю двадцять минут. Я сейчас іду замітаю дворі, вертаюсь, і щоб ти вигляділа як нормальна дитина. Ти мене поняла, мала?
А, э, кстати, женщина, перестаньте мене, будь ласка, називати мала. Наз- називайте мене тепер чо, чорна мамба.
Чорна срамба. Я тобі сказала, я тобі даю двадцять минут.
Мені, мені все, все, все одно, що ти будеш мені зараз казати, женщина. Все, я мамба чорна.
А що це у тебе за балончик в руках?
А це я хочу сейчас диван ще в чорний покрасити.
Я тобі щас як покрашу, а ну быстро сюди отдала його.
Ну що таке, ма?
Що таке? Чуть диван мені не спортила кожаний. Ти що, здуріла совсем чи що? І ще хоч капельку щось покрасиш, вихватиш у мене. Дай сюди быстро балончик.
На!
Ти диви на неї. Все, время пішло.
Ага, блін, уже.
Мала, чуєш, а ку... Боже, а, а що тут случилось? Що, вже Хеллоуін чи що?
Не, не дозволяй страху панувати над твоїм життям. Звільни себе. Те, ти повинна розуміти, що сплячий пробудеться. Він звільнить тебе і всіх язичників, невірників.
Це що, переходний возраст почався вже у тебе?
Називай мене тепер просто чорна мамба.
Ладно, понятно.
Мам, а що з малой?
М, ти за чорну мамбу спрашуєш? А спитай, не знаю. Стрельнуло щось в голову, рішила вона стать готом.
Ні, ну якби я це вже поняла, ну а як ти до цього относишся?
Лена, до вечора попусте.
І як це ти так поняла?
Ну, як, їсти захоче, прийде, а я їй не дам. І все, і попусте аж, аж бігом.
А, ну, в принципі, да. Жрачка для неї це саме головне в житті. Вона за жрачку, наверное, даже і тебе продасть.
А зараз я їй це піду і скажу.
Давай.
Так, ну що, время прошло уже. Ты губы свои постирала?
Мама, все, я тобі сказала, блін, що ти не, не зрозуміла з першого разу? Я чорна мамба, все.
Хорошо.
Нічого там не трогай.
Ну, хорошо, чорна мамба, допустим. А як же ж ти будеш їсти?
Я ж собі рота не зашивала.
Ні, ну, рота то ти не зашивала, но їсти в нас дома чорного нічого немає, тільки все цвітне, разноцвітне.
Ну, все, значить, я не буду їсти вообще вашу еду.
Ну, здрасте, як це ти не будеш нашу їду їсти? Що ж ти будеш ходити голодна? Ти ж на следующий день помреш.
Та ні, мам, я так не думаю.
Що це в тебе таке?
Мам, ти що, не бачиш, що це таке? Це чорні роли. Я все прекрасно предусмотрела. Так що голодной я не залишусь точно.
Ладно.
Ха, мама що думає, що я вообще куку?
Ой. О, ну що? Та все оказалось трошки сложніше, чим я думала. Воно десь знайшло роли, я не знаю, чи заказало, чи що. Чорні, Лена, чорнючі, як смерть ті роли. І сидить їх їсть. Ой, та все одно, побачиш, вона недовго продержиться. Ой, надіюсь. Ну, да, на вечір же ж проголодається. Ой, господи, що за дитина проблемна?
Ну все, можна коняки звонить. Алло, коняк, э, привет ще раз, э, приходь. Ну тоді виганяла, сейчас опять не приглашаю, що непонятного? Давай. Хм. Е, Заходь, Аліна, будь як у себе <clears throat> вдома.
Боже, мала, що з тобою? І що з твоєю комнатою? Тебе ж мама приб'є.
Ну, во-первых, перестань мене називати мала, е, називай мене тепер чорна мамба. А во-вторых, я тепер гот.
Хто? Гот?
Да, а що таке, Аліночка? Я тепер люблю чорне, смерть, все, що з нею пов'язано, і... А, а що ти нормально вдіта?
А, та я решила стать опять нормальной. Е, Мені мама каже, що мені не йде у той стиль, чолка на бок. Ти теж сказала, що це все фігня, блін, якась. І я решила, що я тепер буду нормальна. Тим більше я не можу постійно, блін, плакати, в мене сльоз не хватає.
Ти що, блін, коняка, вообще, блін, с ума сошла? Гонишь чи що?
Так, а чого ти решила готом стать?
Та потому що ти мені сказала, що я не можу бути емо, а я хотіла бути емо, а я прийшлось мені щось інше вибрати. І я вибрала, що я буду готом.
Капець, блін, <laughs> от ти даєш.
Що ти, блін, ржеш, коняка? Так все, Ліна, вали нафиг отсюда додому опять.
Чого?
Потому що ти мене раздражаєш, я через тебе вляпаюсь в всяку фігню постоянно. Ти тепер уже все, ти вже не емо, я тепер як дурочка.
Так, мала, я ж тебе, блін, не заставляла.
Мені все равно, мені все равно отсюда нафиг додому, блин, я сказала.
Ю, так а на що ти мене тоді опять, блін, приглашала до себе? Мені що це, блін, по приколу туди-сюди бігать?
Потому что ты была странной. Я тоже решила стать, блин, странной. Теперь ты нормальная, у мене комната черна. Все, Лина, знаешь, де двері? Пока.
От ти, блін, больне, все, пока, я більше до тебе не прийду, чорна срамба.
Давай, давай, вали. Блин, ну що мені тепер з комнатою робити? Я так не хочу.
О, нет, мама, боже, до нас сама чорна мамба прийшла.
Опа, я не поняла, а де ж е, ділась чорна мамба?
Та все, мені не понравилось.
Ось все, на тобі, я тільки хотіла чорні блинчики жарить тобі.
О, а що ж це ти так быстро передумала вдруг?
Ну, е, це, це все не, неудобно. Мені не, не нравится смерть і вообще все, що з цим зв'язано. І я голодна.
Ну, господи, ну, слава Богу, а що ми тепер будемо з чорною стінкою робити в комнаті, мала? Це ж, це ж як похоронне бюро якесь.
Не знаю.
Ой, горе, їсти хочеш?
Да, дуже.
Сідай, я сейчас тобі білих макарон насиплю з коричневой котлеткой і з красним кетчупом.
А, аби тільки не, не чорне.
Ох і мала.